Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний огляд, футбольний прогноз, 28-й тур. Після цих матчів до фінішу залишиться в українській прем'єр-лізі два тури. І до вашої уваги у цьому відеоролику я пропоную розглянути і спрогнозувати три матчі неділя, 12 травня. Хто ще не підписаний на YouTube канал MASTER CLASS, підписуємося. Дружненько так ставимо вподобайки, пишемо коментарі, не забуваємо, це дуже важливо. А я починаю. Олександрія Дніпро 1. Олександрія на 12-й сходинці в турнірній таблиці. Забито 24, пропущено 36 м'ячів. В здобутку 27 балів. Нібито непогано і, скоріш за все, Олександрія залишається у вищій лізі, тобто в УПЛ. Але якщо останні оці три матчі олександрійці стануть і будуть стояти, а слідом йдучі клуби покращать свої показники, то навіть є ще такий мінімальний шанс і потрапити в зону виліту. Так що олександрійцям потрібно здобувати заповітні бали. Дніпро 1 на четвертій сходинці. Загроза, що переслідує Олександрію, Дніпро 1 не лякає, тому що вони дуже високо знаходяться по відношенню до олександрійців. Дніпро 1 четвертий, як я сказав, забито 37, пропущено 25, 48 балів в кошику здобутків по очкам. Дніпро 1 один з претендентів на Єврокубки у цьому сезоні. Тобто в наступному вже. 2024-25 Єврокубки. Я вважаю, мотивовані обидва клуби. Олександрії потрібно ще для власного спокою командного піднятися бодай на одну, на дві сходинки, і вже можна чекати наступного сезону. Задача мінімум виконана: залишитися у прем'єр-лізі. Задача Дніпро Не також схожа, але у Дніпра задача не покинути єврокубкову зону. Це, ну, 4, можливо, повезе, буде і 5 навіть наших клубів, але ж кажуть, навряд. Підкажіть, хто освічений у цьому питанні. Я думаю, що 4 клуби у цьому сезоні будуть представляти Україну в Єврокубках. Через відбіркові матчі пройдуть до Ліги Чемпіонів перше-друге місце, а хто не пройде, ще буде мати шанс поборотися в Лізі Європи та Лізі конференцій. А також третє-четверте місце мають на ці другорядні Єврокубки свої шанси. Я так зрозумів регламент цьогорічного УЄФА. Отже, так як я і сказав, обидва клуби мотивовані, досить достатньо. І Олександрія, і Дніпро. Тому я очікую обмін голами, але ризикувати не хочу. Я вибираю тотал більше двох. Тотал більше двох рівно 1,63. Переходимо до другого матчу недільного. Це матч Чорноморець-Металіст 1925. Одесити перебувають на 11-й сходинці. Ну і от уже, я би сказав, Чорноморцю можна вже трішечки не переживати за той момент, щоб не потрапити у зону виліту. Чорноморець вже на більш-менш безпечному місці 11-му. 35 забито, 43 пропущено. Багато пропускають одесити. 29 балів здобутку. 15 місце Металіста 1925 говорить про те, що тільки диво, не знаю яке, але тільки диво може врятувати Металіст 1925 від потрапляння в першу лігу. Але перша ліга, ми бачимо, також дуже популярний турнір футбольний, другорядний український футбольний турнір, але ж там також куються перемоги, і там треба завойовувати місце під сонцем. Металіст забили 29, а пропустили аж 49 м'ячів. Більше, ніж Металіст, не пропускає жоден з клубів УПЛ. В здобутку 22 бали, і це, прошу вибачення, передостання сходинка в УПЛ. Я вірю в те, що більш потужний і більш успішний в цьому сезоні Чорноморець не програє, не підкачає мій прогноз. Але ж, я думаю, тут 0-0 не буде аж ніяк. Як мінімум 1-1. Тому мій прогноз логічно, само собою, проситься на наші уста і в наші голови. Чорноморець не програє, і тотал при цьому буде, загальний тотал матчі, більше 1,5. 1х, тотал більше 1,5, 1,67. І, як я й обіцяв, третій матч. Я вважаю, в неділю основний матч третій. Кривбас-Полісся. Друзі, два клуби, які наробили, ну я скажу, клуби свіженькі в УПЛ. Свіженький такий заход і такого шороху наробили. Обожнюю і Кривбас, і Полісся. Бажаю успіхів і бажаю позитивних результатів вболівальникам Кривбасу і Полісся. Я думаю, тут буде обоюдо гостра гра, обоюдо результативна гра. Кривбас перебуває на третьому місці, 47 забитих, 26 пропущених. Неймовірна різниця забитих пропущених. Мені подобається у Кривбаса. 54 бали в здобутку. Шосте місце у Полісся. І ще, бодай мінімальні і нехай математичні шанси, але навіть у Полісся є на Єврокубки, друзі. Тому вмотивовані обидва клуби неймовірно. Полісся забиває 33, пропускає 27 м'ячів. Побільше трішки пропускає і набагато менше забиває, ніж Кривбас. Я би тут. Забув сказати, 43 бали у Полісся за три тури до фінішу. Я би тут розглянув, ну, по-перше, що голи будуть, м'ячі будуть, і тому логічно тут взяти або обидві заб'ють, або тотал більше двох, якщо вам подобаються коефіцієнти. Але я вважаю, що обидві заб'ють ризиковано.
Більш-менш не так небезпечно буде взяти тотал більше двох. 1,67 коефіцієнт. Я думаю, коефіцієнт підходячий. Так що, друзі, ви тільки що почули мої очікування, мої прогнози, мій коротенький такий аналіз ситуації в турнірній таблиці УПЛ на сьогоднішній день, на ранок 12 травня у неділю перед ось цими трьома матчами. Я вдячний вам за перегляд і за увагу. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коменти, репости. Це дуже важливо для мене особисто і для нашого каналу. Тим паче для кожного з відео, тим більше. Прошу вибачення за мій вискочка суржик. І тому кожен отакий мінімальний вклад від вас в якості вподобайок, коментарів, репостів. Я вже мовчу, підписка — це взагалі нібито дар небес. Хто забув підписатися? Чесно признавайтесь. Підписуємось прямо тут і прямо зараз. Дякую наперед за вашу активність і підтримку. І в ці напружені і нелегкі часи для нашого народу, для нашої країни я бажаю кожному із нас скорішої перемоги, мирного неба, щастя, здоров'я, радості, любові і добра, успіхів і вдачі. І хай перемагають ваші улюблені клуби, хай перемагає наше ЗСУ. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям слава! Вперед разом до перемоги! Дякую, друзі, до зустрічі!